Добрий вечір. Нарешті я таки дісталася додому. Трошки спізнилася, але хто дивився сторіси, мабуть, ви здогадалися, що, щоправда, я, я не одна була, мене люб'язно запросила на інтерв'ю з один плюс один Юлія Карабаджак, наша одеський, наша одеська блогерка. Так що ми трошки затримались, розповідаючи про сучасну Одесу, про те, як вона міняється, в яку сторону. Одразу спойлер в позитивну. Вітаю, вітаю. Так, Вова, я тебе бачила на твоєму мопедіку на, на Європейській площі. Так, сьогодні може бути не такий довгий ефір, тому що все ж таки вже трошки пізнувато. Я так вирішила, що це буде Соборна площа, і я сьогодні буду намагатися майже не торкатися історії самого собору, на честь якого, власне, площа і названа, навколо якого вона і виникла. І, власне, церква, яка існувала, точніше, яка мала бути на цьому місці, вона була закладена ще чотирнадцятого листопада тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, але а, а, вона була дерев'яною і, власне, а, планувалося на її місці потім збудувати церкву, ну, точніше, вже собор кам'яний. Церква була а, присвячена Святому Миколаю, якщо так можна сказати. А, а собор уже, як ми знаємо, Спасо-Преображенський, так? Ну і, власне, навколо цього собору почала формуватися площа, яка, по суті, є однією з головних площ нашого міста. Хоча, як такого якогось єдиного центру в Одесі нема, так? Як, наприклад, це, припустимо, у Львові, да, от площа Ринок, і від неї відходять всі центральні вулиці міста. У нас такої площі немає, тому що Одеса складалася з різних громад, з різних національностей, з різних віросповідань, так? І очевидно, що якщо б у нас була якась одна центральна площа, на ній би мав стояти один лише храм, так, одної якоїсь конфесії. І, звичайно, що це могло б викликати якісь, ну, такі конфліктні ситуації. Але все ж таки головний храм Одеси, так, це Спасо-Преображенський кафедральний собор, який будувався протягом багатьох років, тобто це було була справа не одного навіть десятиліття. Ну і, власне, покажу я вам трошечки все ж таки, як виглядав собор. От на цій світлині, вона така досить відома, в принципі, на ній можна побачити, що собор мав якби дві споруди, так, сам храм і дзвіницю, які були поєднані між собою, ну, трошечки згодом. І ще дуже цікаве зображення ось тут, що ми бачимо на Соборній площі. Подивіться, будь ласочка, очевидно, що віє дуже сильний вітер, і очевидно, що піднімаються оті самі пильові бурі одеські. Так? Тобто оці всі історії з африка... африканським пилом, вони не нові, так, в нашому місті, тому що Одеса знаходиться в, степ... в степній зоні, і оцей наш пил, він тут був присутній абсолютно природньо. Так? Але ви бачите, наскільки одесити насправ... насправді страждали, так, від е, цього пилу. Ну і, власне, сама площа, яка виникла навколо собору, вона мала різні назви. Вона називалась і Миколаївська, тому що ота дерев'яна церква, яка стояла до собору, вона була саме Миколаївською церквою. З тисяча вісімсот двадцять восьмого року існує назва Преображенська площа. Так само приблизно в той же самий час існує назва Плац-Парад або Плац-Парадна площа. Справа в тому, що а, так званий Плац-Парад, так, тобто місце, поле, де а, муштрували солдатів, а, він спочатку знаходився біля першого міського театру, і е, хто дивився, хто пам'ятає ефір про Пале-Рояль, я якраз там розповідала про те, що біля театру, там, де зараз Пале-Рояль, там, власне, знаходився оцей плац-парад. І очевидно, що це було не дуже зручно для театру, так, таке сусідство. І в якийсь момент, так, якраз оцей плац-парад, він, власне, перемістився на Соборну площу. І якщо згадати, що там знаходилась ще і Одеська гауптвахта, там, де сьогодні наш будинок Лібмана, отой жовтий красивий, то якби це все логічно і зрозуміло. Десь уже в тисяча вісімсот тридцяті роки з'являється назва Соборна, і ця назва, власне, існує аж до революції, так, аж до приходу радянської влади до міста. І в тисяча дев'ятсот двадцяті роки вона починає називатися Червоної армії.
Ще існувала назва Садова, саме е, стосовно площі, так? Бо ми знаємо, що туди виходить Садова вулиця, ну от очевидно, що якби як продовження вулиці Садової. Так, у мене з'явився співведучий ефіру, ви бачите його хвост. Його звати Фелікс. Я не скажу, що він мені допомагає вести ефір, скоріш навпаки, але що поробиш, коли, коли в хаті завівся кіт, то твої ефіри стають набагато цікавішими. Як мені сказав мій син, я кажу, прибери кота, будь ласка, з ефіру. Він каже, мама, з ним твої ефіри заграють новими барвами. Так що, кому не цікаво слухати, може дивитись на кота. І, власне, з тисяча дев'ятсот сорок шостого року площа називається вже не Червоної армії, а Радянської армії. І, власне, хто пам'ятає, сама вулиця Преображенська, яка йде якраз повз собор, вона теж, теж в радянські часи носила назву саме вулиця Радянської армії. Боже, скільки сердець в мене е, весь час, що я веду ефіри, стільки не було. Треба Фелікса брати, да? І взагалі можна вийти з кадру, показати кота. Ну і, власне, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли а, пройшла така наймасовіша кампанія з повернення а, старих назв вулиць, е, Соборна площа знову стал, знов стала Соборною. І, власне, так вона досі і називається. А, сьогодні я вам навмисно не хочу розповідати детально ані про собор, ані про пам'ятник Воронцову, які, це такі дві, так, основні, а, два основних об'єкти на площі, бо вони потребують якби окремої розмови. Але розкажу я вам про те, що власне знаходилося на цій площі, окрім собору. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що багато хто з вас знає історію про те, що собор, який ви бачите зараз на цій світлині, ця світлина десь початку ХХ століття, це не той самий собор, який ми сьогодні бачимо на цій площі. Це собор, який в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році підірвали при радянській владі. А той собор, який стоїть зараз, це собор уже відновлений в, за часів незалежності, так, це собор, на який донатили, так, всі, абсолютно всі одесити в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років. Ну, а власне, от в той період, поки не було відновленого собору, що ж було на площі? Ну, я, наприклад, зі свого дитинства пам'ятаю А, оцей парк розваг, так, такі качелі, каруселі дитячі, а, якісь там а, фотографії робили завжди, так, фотографи стояли, катали на якихось там а, лошадках, це так, такі дитячі спогади. А, ну, я думаю, що багато хто з одеситів от, пам'ятає щось таке подібне зі свого дитинства. Те, чого я не пам'ятаю, тому що народилася я в вісімдесят другому році. Ось такий пам'ятник стояв на Соборній площі. Покажу зараз трошечки ближче його. Він знаходився приблизно в тій частині площі, яка виходить в сторону вулиці Коблевської. Значить, що це таке? Хто тут сидить? Як в тому фільмі, та? Хто ж його посадить? Сидить тут якраз таки а, вождь народів. Так? Це був, ну, можливо, що, а, до речі, не єдиний сидячий пам'ятник Сталіну в Одесі. Але е, цікаво навіть не те, що він сидячий, а те, що знаходиться ось тут. Е, це не просто ландшафтний дизайн, це е, такий макет е, гідроелектростанцій та річок Радянського Союзу. І ось тут навіть видно, що були зроблені такі як мініатюри цих гідроелектростанцій. Тобто ось такий дивний витвір, значить, людського генія, в кавичках. І от, до речі, я цю фотографію я показую вже, ну, не знаю скільки років на екскурсіях, і тільки зараз я розгледіла, що тут ще і є напис, який, ну, скоріш за все, викладений квітами, значить, «Великому Сталіну слава». Та? От е, показано, що як Радянський Союз повертав ріки вспять там і так далі. Але, звичайно, що це простояло, цей пам'ятник був зроблений вже після Другої світової війни, і простояв він десь до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли вже, власне, відбувся двадцятий з'їзд, так, з розвінчанням культу Сталіна. І, крім того, за спогадами старожилів нашого міста, кажуть, що ось цю композицію дуже любили наші одеські песики, так, і регулярно вони її якимось чином псували, тому що, ну, собакам, песикам не поясниш, що це там великий товариш Сталін і так далі. Так? Тобто ось така споруда існувала на нашій Соборній площі. І що існує до зараз, до сьогодні, така теж чисто наша одеська місцинка, я б так сказала, з нашим одеським колоритом. Зараз я вам її покажу.
А, я думаю, що мільйони разів ви проходили повз цю таку бесідку, так, і ви бачили цих людей, які сидять там, грають в шахи, в доміно і так далі. Так от, в радянські часи ось приблизно так, така ж історія існувала, і називалося це все «Фанатка». Тому що там е, збиралися фанати е, нашої одеської команди «Чорноморець». Ну і, звичайно, що коли відбувалися матчі, там теж були якісь такі жваві м, обговорення і так далі. Грали в шахи, в нарди, в доміно. Е, я так думаю, що, можливо, навіть і на гроші, хоча це було заборонено, тому що, ну, от, це такий азарт. Ну і, власне, коли а, сьогодні у нас проходять екскурсії по Соборній площі, я завжди звертаю увагу на а, оці, оцих людей, на оці посиденьки. І, знаєте, такий трошки а, чорний гумор, який зараз у нас у всіх прорізався. Так? У мене, знаєте, така картинка а, апокаліптична, ядерний, виб... ядерний вибух, оцей гриб, так? А на його, а на його фоні продовжують сидіти оці, значить, персонажі, так, і м, абсолютно спокійно грати в шахи і в доміно. Ну, я маю надію, що це тільки е, такий витвір моєї а, фантазії і мого чорного гумору, що це м, ніколи не втілиться в життя. Ну і, власне, ще цікавий такий епізод в історії нашої Соборної площі. А ну, скажіть мені, будь ласочка, ті, хто зараз є в ефірі. А, от уявіть собі, що ми стоїмо біля фонтану, дивимось на собор, і ліворуч від нас, отам, де продають одеські сувеніри, так, така вуличка, фактично, невеличкий провулочок. Зрозуміли, про що йдеться? А ну там, полайкайте. А цей провулочок має дуже цікаву історію. Справа в тому, що до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року це місце називалось Сабора. От зараз ми на всю площу ми, ми кажемо Соборка, так? І маємо на увазі просто, ну, просто площу. А до революції Собора це було фактично а, як, ну, от те, що зараз ми називаємо стометровки, так?
І там, там, в принципі, там гуляли такі дами світа і полусвіта і шукали собі клієнтів. А, дуже дивне таке сусідство, так, тому що тут у нас стоїть головний храм, а тут відбуваються досить такі а, неприємні, пікантні речі. А справа в тому, що взагалі оцей бізнес, а, він був легальний до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але, звичайно, що у нього були свої певні обмеження і певні правила. Так от, оці так звані будинки терпимості, так, або будинки розпусти, їх можна було влаштовувати не ближче, ніж триста метрів до храмів, військових і навчальних закладів. Тобто не ближче. І очевидно, що біля собору таких закладів просто існувати категорично не могло. Але ніхто не міг проконтролювати і ніхто не міг заборонити гуляти повз храми, військові і навчальні заклади. І, власне, прогулювалися ці дами якраз ось в цьому такому провулочку, який сьогодні знаходиться між собором і будинком Папудових. І, власне, в самому будинку Папудових так само е, ці дами і їхні, е, як це називалось, сожителі, так, вони знімали е, так звані мебльовані кімнати, де, власне, і е, відбувався, да, ось весь цей бізнес. Ну, це трошечки такі замальовки, скажімо так, з історії старої Одеси. Сучасні адреси мене не питайте, я не знаю, я не спеціаліст. Ну і ще один об'єкт нашої Соборної площі, повз який ми теж постійно проходимо, біля якого, власне, починаються практично, ну, більшість і моїх екскурсій, і екскурсій моїх колег, це фонтан. Фонтан, який знаходиться на тій стороні площі, яка виходить на вулицю Грецьку. Так от, насправді, той фонтан, який сьогодні стоїть на Соборній площі, він, звичайно, що не перший. Перший фонтан виглядав, зараз, секунду вам покажу. Оця картиночка, це певна урочистість, яка відбулася дев'ятого вересня тисяча вісімсот сімдесят третього року саме на Соборній площі.
І вона була присвячена пуску Дністровського водогону в Одесі. Теж у мене був окремий ефір, присвячений взагалі воді, да, водній темі в історії нашого міста. І якраз тисяча вісімсот сімдесят третій рік – це був рік, коли в Одесі нарешті пішла Дністровська вода, так, і одесити почали вже трошечки забувати про фонтани, так, про купівлю води з фонтанів і так далі. Так от, власне, урочистий пуск цього водогону, він відбувся на Соборній площі і ознаменувався тим, що там ось був цей фонтан. І, до речі, той фонтан, який ми бачимо на площі сьогодні, ось ця така мармурова чаша, вона теж має дуже таку цікаву історію. Ще його називають Філатовський фонтан. Я думаю, що теж багато хто з вас так чи інакше чув прізвище Володимира Петровича Філатова, знаменитого офтальмолога. А ще це була віруюча людина. І, власне, коли він дізнався про те, що на місці алтаря зруйнованого собору збираються зробити громадську вбиральню, то якраз, користуючись своїм таким авторитетом в місті, він а, своїм коштом придбав оцю а, мармурову чашу і а, домігся того, що а, чашу поставили на місці а, алтаря собора. І а, довгий час фактично існувало два фонтани. Ось ця чаша, вона стояла там, де алтар, та? І ось цей такий круглий вже сучасний фонтан, який, власне, стоїть там, де, там, де зараз він і, і є. І тільки тоді, коли е, почалася фактично, е, почалося зведення собору, так, нового, е, то якраз отой Філатовський фонтан, його якби перенесли всередину оцього сучасного фонтану. І таким чином поєдналися в одному якби два оцих фонтани, а на місці собору, власне, знов з'явився собор. Але а, минулого року, двадцять третього липня, відбулося, мабуть, що наймасштабніше таке бомбардування саме центру Одеси, і собор був знов, ну, не зруйнований, але дуже сильно пошкоджений, саме його наземна частина. І сьогодні фактично функціонує, працює так тільки підземний храм, так, тобто підземна частина храму, яка не постраждала.
І, ну, наскільки я знаю, уряд Італії обіцяв, що допоможе відновлювати наш собор. Ну і знову ж таки, я на багатьох екскурсіях завжди кажу, що каміння – це те, що можна відбудувати, так, це те, що можна відновити. І будь-яка держава буде мати за честь, так, докластися до відновлення пам'яток і нашого міста, і взагалі України. А от те, що не можна відновити, на жаль, так, це людське життя. І от це найбільша проблема. Ну, але все ж таки ми чекаємо, що будуть відновлені всі наші пам'ятки міста і що не буде більше руйнувань. Ну і чекаємо перемоги. А на цьому я сьогодні хочу закінчити свій прямий ефір. І я так думаю, що я ще розкажу окремо і більш детально про сам собор, і детально про пам'ятник Воронцову, який стоїть на Соборній площі. Ну і взагалі, відкриваю трошки завісу, на цей місяць я запланувала екскурсію по Соборній площі. Це буде саме така екскурсія, яку я проводжу раз на місяць в будній день за невеличку плату, так, меншу за звичайні, звичайну вартість квитка. Так що дивіться анонс, він, в принципі, вже є на моїй сторінці. Це буде трошечки згодом, десь там всередині місяця. А те, що буде вже на ці вихідні, в неділю, другого числа, ми гуляємо по, ми гуляємо центральними двориками, або я їх ще називаю центрові дворики Одеси. Це екскурсія, яка, знову ж таки, починається саме з Соборної площі, з фонтану. І ми гуляємо двориками вулиці Преображенської, вулиці Футуристів, це колишній провулок Маяковського, і, провулок, і по провулку Отонівському, це колишній провулок Некрасова. Це всі дворики, повз які ви проходите мільйони разів, але навіть не здогадуєтесь, що вони відкриті, що навіть коди не потрібні, а там є дуже класні історії. Так що я вас запрошую на недільну екскурсію. Я, як завжди, ще не виклала анонс, тому не чекайте анонс, а вже записуйтесь. Ну і взагалі слідкуйте за а, моїми заходами, слідкуйте за ефірами. Я дуже вас рада бачити і онлайн, і особливо офлайн. Ну, а ще, хто дивився за сьогоднішніми сторіс, то ви е, бачили, що був е, сюжет, який знімався для єдиного марафону. І, скоріш за все, це буде перший раз, коли я його таки подивлюся. Сюжет про те, як змінилась Одеса, про те, яка в нас насправді величезна історія, яка охоплює набагато більше, ніж двісті з хвостиком років. Все, люблю, цілую. Всім е, тихої ночі, без шахедів і ракет. Всім пока.